Дружини татарстанських мобіків, напевно, ті, яким шуб не вистачило, поскаржилися Путіну теж, що їхніх чоловіків кидають на забій без підготовки. Як же то так? На що скаржаться? Пряма мова.
Им приходится идти на штурм практически без вооружения, как пушечное мясо. При этом военнослужащие армии в ДНР не идут в самое пекло с неопытными мобилизованными ребятами. Также на штурм направляются мобилизованные из рот обеспечения, которые изначально даже не готовились под такие задачи.
Во время штурма их не оснащают должным образом оружием и другой техникой. Мужчины защищают родные земли жителей ДНР одними автоматами. Не проводится перед штурмом должная очистка территории, от мин и другие обязательные действия. Более того, имеет место быть психологическое давление. Им постоянно говорят, что они будущие двухсотые, и на их место придут новые мобилизованные.
Очистка території, каже, не осуществляється. Якби вона ще знала, що насправді цю очистку території якраз мобілізованими і осуществляють, бо їх відправляють просто так, живою силою на мінні поля. Про це говорять і наші військовослужбовці, і британські розвідники. І вони з собою зачищають оцю територію від мін. Вибухнуло, вмер, і наступний пішов, ну, поки його не розстріляли вже з наших позицій. А тим часом, бачачи це все, вочевидь, не дуже поспішають і білоруси встрягати якось у війну проти України, та і ми їм не дамо. З'явилося безподобне таке відео, відео яскраве мосту на державному кордоні України з Білоруссю, який, бачите, очевидно, був там зайвий. Немає вже цього мосту. Ой, як добре, добре горить. Ну, Лукашенко, аби ще не раптом не подумав, що прийшли його порабощати якось на їхню землю хтось іде, але побачите вони, звісно, що це мост просто на кордоні. Отак всі кордони з Білоруссю і росіянами на півночі заміновано. Там побудовані потужні фортифікаційні споруди, вони постійно охороняються і нашими прикордонниками. Звісно, це не заважає білорусам та росіянам там проводити постійно якісь спільні навчання. Також стало відомо, що Білорусь у 2023 році починає будувати новий полігон та військове містечко у Гомельській області, що межує з Україною. Звернули увагу на це журналісти. Планують його будувати до 2027 року, планують витратити десятки мільйонів доларів, реконструювати будуть казарми у військовому містечку Лунінець. Але от таким чином режим Лукашенка не перестає підігрувати диктаторському режиму Путіна. Але за оцінками наших прикордонників на території Білорусі зараз перебуває лише близько 11 тисяч російських військових. Цього мало, 70-80 тисяч щонайменше потрібно для наступу з півночі, підраховують військові аналітики. Тож поки що не відкидаємо, звісно, цих ризиків, але лишаються вони малоймовірними.